Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися, яким чином українцю в Україні в 2024 році відкрити рахунки за кордоном, так, щоб з найкращими комісіями дешево можна було виводити кошти з України, працювало стабільно, а також які саме банки в Україні дають можливість переказувати на свої картки за кордоном або списувати з українських карток кошти. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також тим, хто допомагає українській армії і донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, давайте розберемось все ж таки, для чого рахунок за кордоном і які саме рахунки в 2024 році можна відкривати саме українцям, які є в Україні. Ну і спочатку почнемо з того, хто не відкриває рахунки українцям, але раніше, наприклад, відкривав. В першу чергу це, звичайно ж, Revolut. Revolut, він найоптимальніший, найкращий з точки зору комісії і багатьох інших речей, але, на жаль, він припинив відкривати як картки, так і рахунки українцям, які знаходяться в Україні і не можуть підтвердити, що вони виїхали за кордон, там мають свою адресу і мають право на проживання. Тобто вам потрібно документ, який підтверджує ваше право на довгострокове перебування у одній з країн Європейського Союзу або Європейської економічної зони. Wise. Звичайно ж, на другому місці в нас Wise. Ця платіжна система, на жаль, також не відкриває зараз українцям ані картки, ані рахунки. Більше того, Wise блокує вже рахунки і картки українців, які навіть були відкриті ще коли можна було це робити. Просто через те, що ви знаходитесь в Україні, вам Wise може надіслати нотифікацію, яку підтвердить, будь ласка, чи ви в Україні чи ні, і далі можуть заблокувати ваші рахунки, але не завжди і не всім, від чого це залежить, пояснити поки що складно. Paysera також відкривала раніше картки українцям з України, і Wise відкривав картки українцям з України, і Revolut відкривав картки українцям з України. Так ось Paysera не відкриває картки, тому що вона посилається на політику візи, але все ще відкриває рахунки, навіть якщо ви в Україні. Ну і, звичайно, є дуже багато монобанків чи аналогів монобанку в Європі. Якщо ви живете в Європі, маєте там адресу реєстрації, то у вас необмежений вибір. Звичайно ж, я би рекомендував в першу чергу відкрити Revolut Wise, але додатково ви можете обирати ще багато інших варіантів. На жаль, для тих українців, які є в Україні, вони всі недоступні. Далі, тепер все ж таки до основного. Хто саме зараз нам в 2024 році може відкрити картки, рахунки або аккаунти? І перший, який би я вам рекомендував відкрити, це Wise. Попри те, що він не відкриває ані картки, ані мультивалютного рахунку українцям, він все ще дає можливість вам створити обліковий запис або аккаунт, який достатній для того, аби переказувати гроші і використовувати Wise як шлюз. І в цьому відео ми знову ж таки детальніше про це розберемось. Чому? Тому що це найдешевший спосіб з усіх можливих, які зараз на ринку.
Друге, це, звичайно ж, Genome. Він дає вам законну можливість з українською карткою, українським номером телефону і українською адресою місця проживання відкрити там і картку, і рахунок. Він онлайн відкривається, все працює, тому після Wise це у мене must have на другому місці. Третє, звичайно, що Zen, він досі дає можливість українцям відкривати також і віртуальну картку, і рахунок, і у вас також буде можливість мати повноцінний IBAN Європейського Союзу. І Zen, і Genome, вони будуть у вас в основному працювати в євро, і так само буде працювати Wise. Paysera, звичайно, додатково можете відкрити, але у вас там вже не буде картки, а буде лише рахунок. Чи вам потрібен цей рахунок? Навряд, якщо у вас є Genome або Zen, в Paysera можна, в принципі, не відкривати рахунок. PayPal дає вам можливість відкривати аккаунт, він дає можливість списувати з українських карток і надсилати на інші аккаунти PayPal або на ваші картки чи рахунки, якщо вони у вас прив'язані до PayPal, а саме Zen або Genome, або Wise, якщо у вас раніше він був відкритий. І TransferGo – це система для переказів, по суті, вона призначена для того, аби списати з валютного рахунку українського банку і переказати на рахунок того ж Zen чи Genome, чи на картку їхню. Що ж дає нам обліковий запис в Wise, TransferGo або PayPal? Він дає нам можливість, як я вже сказав, списувати валюту з українських карток, які відкриті в українських банках, і переказувати їх на інші рахунки ваші або ж, наприклад, брокерські за кордоном. В конкретному випадку давайте поговоримо про найкращий такий варіант, який в нас зараз є, яким чином, якщо у вас є валюта на валютній карті в Україні, ви можете цю валюту переказати за кордон. І цей спосіб називається Wise плюс Google Pay плюс Zen або Genome, якщо йде мова саме про ваш рахунок. Ми в даному випадку будемо мати комісію загальну 0,47% плюс фіксовану комісію 0,44 євро за кожен переказ на стороні Wise. І ми можемо списувати з карток українських банків без комісії з боку цих українських банків, яких самих ми також розберемось. І загальному з 1000 євро ви заплатите Wise всього 5 для того, аби їх переказати за кордон. Мені здається, що це дуже і дуже непогано. І про Wise, про цей спосіб саме я записував окреме відео. Будь ласка, його подивіться всім, кому цікаво. Все, що там в цьому відео є актуально, воно стосувалось більше поповнення Interactive Brokers, але замість призначення Interactive Brokers ви можете поставити свій рахунок в Genome чи в Zen, і все те саме буде працювати. Зараз буквально в 2 секундах освіжимо, що саме мається на увазі. Якщо ви відкриєте Wise по моєму посиланню, якщо у вас ще його немає, для всіх українців з України дає таку можливість Wise, ви зможете отримати безкомісійний перший, лише перший переказ в розмірі до 500 фунтів, тобто це приблизно на 584 євро, і ви зекономите приблизно 3 євро або 130 гривень, якщо скористаєтесь цим посиланням. Якщо ні, то можете відкривати безпосередньо самостійно на сторінці Wise або в його мобільному додатку. Далі у вас з'явиться аккаунт, на якому буде чарівна кнопка Send або надіслати. Вона може бути під словом рахунок, вона може бути ось тут внизу, але в будь-якому випадку, якщо у вас є ця кнопка, вам вже всього функціоналу достатньо, аби списувати кошти з карток українського банку. І далі у вас може виникнути проблеми з тим, щоб все ж таки що робити наступним кроком. І часто в мене тому і запитання задають після того мого відео, я цей екран не показав, і в людей виникають проблеми. Так ось, у вас виникне швидше всього переказ міжнародний або international. І вам він не потрібен. Якщо у вас показує international і є євро, а тут є гривні, то ви не зможете зробити як шлюз, у вас будуть великі комісії, вам це не цікаво. Вам потрібно лише same currency, або та ж сама валюта, або локальний, або в межах Європи переказ. Інші всі види переказу у вас будуть великі комісії. Просто запам'ятайте і вибирайте same currency або та ж сама валюта. І на наступному кроці вас попросить додати одержувача. Вона може бути кнопка тут, може бути кнопка тут, або створити нового. Ви створюєте нового одержувача, там, звичайно, вже залежить. Або ви надсилаєте це, наприклад, як ми часто це робимо в Interactive Brokers, ви обираєте бізнес або організація. І якщо надсилаєте, наприклад, фіз-особі, вибираєте someone else, можете вибрати myself, там особливо різниці не буде, тільки в імені. І у вас відкриється останнє, по суті, вікно, яке вам покаже лише IBAN і лише номер цієї особи. Тобто, ввівши ось цей IBAN і номер особи, вас інших реквізитів не має просити. І важливо, щоб це було в межах Європи, inside Europe. Якщо у вас буде outside Europe, вас попросять ставити SWIFT-код, воно знову ж таки вам не дасть зробити цей переказ. Тому вибираємо в першу чергу same currency, одна й та сама валюта, в другу чергу inside Europe. Якщо у вас ці дві галочки стоять правильно, то ви зможете використати Wise як метод найдешевшого переказу з менш ніж 0,5% комісії. Тепер, які банки дозволяють списувати ось саме ці єври з наших карток, так, щоб без комісії на стороні українських банків і лише цих 0,47% в Wise? В першу чергу я б виділив Глобус та Монобанк. Якщо у вас немає Глобус, то це буде такий лайфхак, ви маєте його відкрити для цих операцій. Далі також ви можете списувати без комісії на стороні банків з наступних банків: ПУМБ, Ощад, Укргаз, якщо це картка Visa, яка відкривається тільки в відділенні, Кредобанк, Юнекс, А-банк, Банк Львів, Креді Агріколь і насправді ще багато інших банків, які дають цю можливість. Тому обмеження в розмірі 100 тисяч гривень на місяць, який є в одному банку, ви легко можете обійти, відкривши ось цих 10 банків, і вже маєте 1 мільйон гривень на місяць. Будь ласка, переказуйте, якщо потрібно.
Далі, банки, які дозволяють саме переказувати, а не списувати. Тобто один спосіб – це ви зайшли в Wise, зробили місцевий переказ в локальній валюті, в євро, вибрали спосіб поповнення Google Pay і змогли списати з вашої картки українського банку. Другий спосіб – це переказ з картки напряму з додатку вашого українського банку на вашу картку іноземну, яку ви відкриєте не у Wise. І тут треба мати на увазі, чому я згадав Глобус в попередньому слайді, це те, що в нього з лютого середини місяця у вас буде можливість надсилати євро, знову ж таки мова йде виключно про євро, з найнижчою комісією сторони будь-якого іншого українського банку, це 0,9%. Далі, звичайно, всім нам відомий Монобанк, він надсилає з комісією 1%. Також є Приватбанк, який дозволяє перекази такі, і вам там потрібно буде сплатити 2% комісії, так само як в А-банку 2% комісії. Укргазбанк вже 3% комісії, плюс 99 гривень за кожен переказ. І Сенсбанк 4% комісії, і ще МТБ Банк 1,5% комісії. Тобто тут ми бачимо ще 7 банків, які дозволяють вам робити такі перекази. Так, тут є комісія, але знову ж таки, якщо ви порахуєте ось цих 10 банків, тут 7 банків, кілька там пересікаються, у вас дійсно є можливість за супер короткий час в межах місячного ліміту, особливо якщо зважати, що зараз ще закінчення одного місяця, а через кілька днів наступний місяць, переказати майже 2 мільйони гривень чи півтора. В принципі, теоретично це можливо. Далі, на які картки ви можете переказувати з українських банків? На картки Genome або на картку Zen. Ось цих два платіжних провайдера, вони надають можливість відкривати українцям картки. Я записував ще рік тому відео про це. В Genome ви не будете мати комісії за таке поповнення, якщо ви поповнюєте, наприклад, з додатку Monobank картку Genome, онлайн-картку, яку ви відкрили, і ви будете мати лише 1% на боці Monobank. При тому, що якщо в Глобусі буде працювати все так само, то навіть буде менше 0,9%. Також в Zen ви можете мати віртуальну картку відкрити, але додатково до цієї комісії 1% чи 0,9% Zen ще з вас стягне 2,5%. Тому найкраще в Zen заходити саме з його додатку, вводити дані картки того ж Монобанку чи іншу картку, і вже тоді буде комісія лише на стороні Zen, а не на стороні і вашого банку, і Zen. Далі ще робочими методами, крім зазначених, хоча Ці, які були Wise, Zen і Genome, найкращі варіанти, і при тому, що в всіх них є свої особливості, але в сукупності вони дають можливість дуже велику кількість грошей вивести. Нагадаю, що ці гроші в Україні вже повинні бути на валютній карті. Ще робочими методами є, звичайно ж, PayPal. Я про нього записував відео дуже давно. А також там є можливість списувати кошти з валютних карток українських, в тому числі в PayPal, що є плюсом, що ви можете не лише євро списувати, а й долари. Але для того, аби далі щось робити з цими коштами, вам потрібно переказувати комусь в PayPal. Там можуть бути нюанси по блокуванню, тому я не дуже рекомендую як найкращий варіант. Далі є в нас Payoneer, він дуже добре підходить для ФОП саме, якщо ви хочете отримувати кошти з-за кордону не в Україну на рахунок, який відкритий саме на ФОП, а сплачувати податки в Україні як ФОП, то подивіться відео про Payoneer, також окремо є відео саме про цей нюанс, чи можна отримувати відразу на рахунки за кордоном, але в Payoneer це єдина міжнародна платіжна система, яка дає саме ФОПу можливість відкривати бізнес-рахунки. Далі ще у нас є більш екзотичний чи ургентний метод, це через крипту. Він був класно працюючим, коли Монобанк незаконно, попри заборони НБУ, давав можливість вам десь 100 тисяч доларів в місяць чи 70 тисяч доларів в місяць виводити на WhiteBit в гривнях. Попри це, що це вже було заборонено і Монобанку потім нічого за це не було. А в банк, який був посередником, iBox, прийшло СБУ і закрило. Тим не менше, зараз такої можливості немає, що прям з картки, але все ж таки крипта, вона завжди крипта. Ви можете прийти, принести кеш в якийсь обмінник крипто фізичний в Україні і отримати в USDT ваші кошти десь на Binance. Я, звичайно, не рекомендую, але тим не менше, як опція є така можливість. Ну і, звичайно, для тих, хто більш працює в законному полі, але має великі обороти і не хоче ризикувати тим, щоб кошти заходили в Україну, є варіант відкриття рахунку, бізнес-рахунку на вашу компанію в Америці, яку можна зареєструвати онлайн з України і не платити податки в США законно. Це теж опція. Ну і, звичайно, найкращий варіант, що робити з тими коштами, які ви вивели з України, це переказати їх на Interactive Brokers, аби інвестувати в диверсифіковані ETF або концентровані позиції по кожній з найкращих компаній списку S&P 500. Це вже на ваш розсуд. Звичайно, що це те, що роблю я особисто з своїми фінансами, і рекомендую в будь-якому випадку мати також брокерський рахунок в цінних паперах. Це не рахунок в банку, в будь-якому випадку він має більші рівні захисту, і у вас є можливість там просто зберігати навіть кошти і отримати ще й певні відсотки річних, якщо вони у вас будуть в великих кількостях. Як саме інвестувати, які ще є нюанси, яким чином можна, наприклад, поповнювати готівкою українські картки чужі без обмежень в 5 тисяч гривень, ви можете прочитати на моєму телеграм-каналі. Я там дуже активно багато дописів роблю щодня, тому підписуйтесь, буде цікаво.
Також раджу вам зайти на мій сайт tarasguk.com, там подивитися на мій вишкіл, а також, можливо, розглянути варіант долучення до клубу інвесторів, де дізнатись дуже багато інсайтів і аналітики отримати доступу. Ну і все це ми робимо для того, аби наш net worth зростав, як у Ворена Баффета. Якщо вам було цікаво це відео, то поставте йому лайк, залиште коментар. Дякую, що додивились до кінця. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!